Доброго дня, шановні студенти! При записуванні практики сьомої і розгляданні другої задачі я не перемкнула на формат, де видно було, що я записувала, і ви чуєте тільки мою розповідь, не бачачи форму. Тому я роблю допис до практики 7, а саме записую ще раз задачу 1-2, щоб ви вже її бачили. Отже, демонструю екран. І ви бачите умову задачі. Гелій в посудині ізобарно розширюється внаслідок підведення до нього 15 кДж теплоти. Записуємо дано. Записуємо дано. Значить, якщо в нас є гелій, ми знаємо, що гелій – це одноатомний газ, ступені вільності дорівнює 3. Молярна маса гелію, я зараз не знаю, знадобиться чи ні, але зразу записуємо 4 на 10 мінус 3 кілограм на моль. Нагадую, це ми беремо в табличці Менделєєва. Далі підводиться ізобарно, тобто P константа, тиск сталий, не змінюється. Підводиться 15 кілоджоулів теплоти, Q дорівнює 15 на 10 в третій джоулів. І потрібно визначити зміну внутрішньої енергії і виконану газом роботу. Отже, дельта У потрібно знайти і виконану газом роботу А. Записуємо перший закон термодинаміки, тобто теплота, яка надана системі, йде на зміну внутрішньої енергії цієї системи і на виконання системою роботи над зовнішніми тілами. При ізобарному процесі у нас як виконується робота, так і змінюється температура, тобто змінюється внутрішня енергія. Отже, ми з вами записуємо за означенням зміна внутрішньої енергії – це І других при ізобарному процесі P дельта В. Робота при ізобарному процесі – це P дельта В. І, відповідно, якщо ми додамо одне до другого, те, що ми вже підставили P дельта В, ми отримуємо І других плюс 1. Чому? Тому що P дельта В я винесла за дужки. P дельта В. Значить, почала писати щось інше і закарлючку. Дельта В. Ось таким чином. А тепер все дуже просто. Ми з вами бачимо, що в кожному із доданків у зміні внутрішньої енергії в формулі в роботі і в теплоті є множник P дельта В. Отже, якщо ми з вами візьмемо відношення Q до дельта U, то ми побачимо, що P дельта V скоротиться, і це буде І на 2 плюс 1 ділити на І на 2. Тобто 1 плюс 2 ділити на І. Підставляємо і отримуємо, що Q ділити на дельта U дорівнює у нас одноатомний газ І дорівнює 3, тобто 1 плюс 2 треті – це в нас 5 третіх, а дельта У звідси дорівнює 3 п'ятих від Q. І якщо ми підставимо з вами значення 15 кілоджоулів, ми отримуємо, що на зміну внутрішньої енергії йде 9 кілоджоулів. 9 кілоджоулів. Відповідно, роботу, виконану газом над зовнішніми тілами, ми можемо знайти або як різницю наданої теплоти і зміни внутрішньої енергії, і одержимо 15 мінус 9 – 6 кілоджоулів. Або ми можемо знайти як знов-таки за співвідношенням Q до А. І знов-таки можемо зараз перевірити, ми отримаємо ті ж самі, зараз зменшимо, щоб було де писати, отримуємо ті ж самі А ділити на Q дорівнює P дельта В ділити на І других P дельта В. Отже, це буде 2 ділити на І, отже, 2 треті, і робота буде 2 треті від Q, тобто, правильно я все написала? 2 треті P дельта В, а, Q і, вибачте, І плюс 2, думаю, що таке, І плюс 2 ділити на 2, отже, тут І плюс 2, і це буде 2 п'ятих, відповідно, а не 2 треті, 2 п'яті. І, відповідно, 2 п'яті від 15 ми отримуємо ті самі 6 кілоджоулів. Отже, таким чином задача розв'язана. Дякую за увагу.